Рівне, вулиця Курчатова. Тут знаходиться вісімдесят п'ять гаражів, а над ними зведені житлові приміщення. Дизайнерське ноу-хау по-рівненськи. Будинок на гаражі. Кілька десятків рівнян у гаражному кооперативі облаштували собі так звані помешкання. Є тут все необхідне для життя, підведена вода, світло, тільки немає газу. Збудовані балкони, на них супутникові антени, у декого на вікнах є вазони з квітами. Помітно, що хтось вже давно тут обжився, а деякі власники гаражів тільки будуються.
Люди, пос- щоб не платити за комуналку, вода, каналізація є. І живуть. На нашій лінії дві сім'ї, отут на цій, і там, і там чотири, шість. Тоже, оце третій поверх добудував, теж хотів жити чоловік. Але щось його не склалося.
Голова гаражного кооперативу Микола Турчик у телефонній розмові повідомив, що родини тут не живуть. У кімнатах відпочинку інколи ночують власники гаражів або ж здають помешкання студентам. Ніякої економії у сплаті комуналки, мовляв, немає. Тарифи як і скрізь. Люди просто боргують. Через це на території кооперативу нещодавно відключили світло.
Таких, якби е, жилищних там умов немає і там і не живуть. Хто студенти, хто ставить машину і мають кімнату для відпочинку. Сім'ї там жили з дітками, там тому подобне. Такого немає. Вже навіть відключили е, Рівнеобленерго освітлення. То яке може там бути житло?
Більшість місцевих мешканців неговіркі. Двері не відчиняли або ж відмовлялись від коментарів.
Ні, дякую.
Чоловік, який не захотів називати своє ім'я, каже, має тут гараж, інколи ночує. А дехто з людей і справді живе на території кооперативу, але не через хороше життя.
Ви думаєте, тут живуть від доброї волі, від хорошого життя? Це гаражний кооператив. І тут люди не живуть. І в кожного, хто тут відпочиває, є приписка. Ми не ухиляємося. Кожен платить за світло, кожен платить за воду. Каналізація, у нас є свій септик, до якого ми платимо і викачуємо.
В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю кажуть, по факту люди можуть жити у приміщенні над гаражом, але зареєструвати самобут неможливо.
В гаражному кооперативі точно нереально. Чому? Тому що ну, ми всі розуміємо розмір гаража, так, який там буде шість на, там, на сім, на чотири, в кого який гараж. По-перше. По-друге, гаражний кооператив, очевидно, має цільове призначення земельної ділянки таке, де неможливо розміщувати житлову забудову.
Такої ж думки і юристи.
Вони не можуть зареєструвати це житло, вчинити з ними будь-які дії по відчуженню, купівлі, продажу або перевести в стан житлового приміщення.
Попри це, місцеві мешканці, швидше за все, свої самобуди над гаражами не покинуть. Будівництво нових також триває. Дане місце вже охрестили як фавели Рівного, тобто масив з високою щільністю спонтанної забудови. Анна Цук, Владислав Кругляк. Новини Рівного.